Черкасці не гребують водою з-під крана. Правда, перед уживанням її або кип'ятять, або фільтрують. Це за результатами непоказового опитування містян у найпопулярнішій інтернет-спільноті «Типові Черкаси», що в соціальній мережі ВКонтакті. На другому місці споживацьких уподобань живильна волога з водовозів. Трохи менше голосів набрала вода з магазину. Про інші популярні теми інтернет-теревенів розкаже Вікторія Курченко у нашому вівторковому циклі.
Дивакуватий автомобіль привернув неабияку увагу інтернет-спільноти. Весь обдертий, ще й з помилкою в написі. Час від часу діляться типові жителі, його бачать припаркованим у різних кінцях міста. Та найбільше подив у них викликала підзарядка детективного буса. Прямісінько на вулиці Смілянській той під'єднався до розетки. Коментатори жартують, це прототип нинішніх електромобілів. На другій сходинці найтоповіших тем у типових Черкасах талановитий житель міста. двадцятиоднорічний Тигран Герекян потрапив до сотні найкращих танцівників України. Журі відомого телевізійного шоу він вразив своїм танцем в образі Чарлі Чапліна.
Это было неожиданно.
Это заслуженно.
Не лишив байдужих Тигран і серед інтернет-спільноти, набравши понад сотню схвальних відгуків. Чи потрапив юнак до заповітної двадцятки кращих танцюристів, лишається інтригою. Найбільший ажіотаж серед типових жителів на минулому тижні викликало небесне різнобарв'я. Веселка серед затяжних дощів змусила містян зупинятися, милуватися і усміхатися, а потому ділитися райдужними фото з інтернет-спільнотою. Веселку містяни нафотографували з найрізноманітніших ракурсів.